Програти, побитись, набухатись, знов побитись. Ні, я не говорю про те, як я граю будь-які настільні ігри. Це сільський футбол, дітка. Коротше, історія така. Але перед тим, як я почну історію, я наполегливо прошу вас підписатись на цей канал, адже у мене є велика мета сто тисяч підписників, без вас ніяк. До історії. Сільський футбол – це найепічніше, що ставалось зі мною в дитинстві. Якщо ви не бачили сільський футбол, ви втратили пів свого життя. Сільський футбол, він як Римська імперія. Хто бачив, той знає, як то круто. З чого починається сільський футбол? З того, що хтось косить поле. У нас в селі було два футбольних поля. Одне шкільне, а інше футбольне поле в полі. І то футбольне поле використовувалось як арена для сільського футболу. Після того, як покосили поле, два села домовляються, коли вони грають в футбол. І ось ввечері, в той день, коли має бути футбол, на горизонті одного з сіл можна побачити в куряві пилюки, як в дорозі страху з Мед Макса спочатку з'являються пацани на мотоциклах, потім пацани на мотоциклах з колясками, в яких їдуть по двоє людей в тих колясках, потім пацани на велосипедах, потім пішки пацани йдуть, ну а може їдуть на тракторі в прицепі. Сільський футбол – це єдина спортивна гра, де є одне правило – без ножів. Сільський футбол – це футбол, де суддя може почати грати дванадцятим гравцем за команду, яка програє, бо він з того села. Коли гра закінчується, незалежно з яким рахунком програла команда, вона хоче доказати, що вона виграла. І починається найбільше місиво, яке я бачу в своєму житті. Там всі б'ють всіх, там не зрозуміло, хто був в якій команді, не чіпають хіба дітей. Після того вони всі сідають і починають жорстко бухати. І не дай Боже комусь під час того бухання нагадати, що та команда програла, починається другий етап жорсткого місива. Потім всі розходяться, ті сідають на свої мотоцикли, велосипеди і роз'їжджаються по своїх селах. І чекають наступного року. Щоб ви собі розуміли, сільський футбол – це єдине спортивне змагання, яке зупиняється, бо по полю має проїхати комбайн. Сільський футбол, він як дециметри, які ми вчили в школі. Нахіра я то пам'ятаю, я не знаю. Висновок, друзі, будь-яке спортивне змагання набуває зовсім інших барв, залежно хто, коли і де змагається. А ви мені будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну, заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.